Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Ми з вами у прямому ефірі. Є різні способи художнього самовираження. Ну, до прикладу, моя сьогоднішня гостя, вона може приборкати пісок, може поговорити з водою, може домовитися з фарбами і може спрямувати промені світла саме туди, куди їй потрібно. Ви скажете, що? Мольфарка якась? Може, да, а може і ні, хто його зна. Зараз я вас познайомлю з Оксаною Мергут. Вона є керівником Центру анімаційних мистецтв. Добрий вечір, Оксана.
Доброго вечора.
Оксана, ви чаклунка?
Та ні, звичайно, <laughs> здається, звичайно.
А хто ви?
Взагалі я педагог, дизайнер. І зараз в мене таке нове захоплення, це вже триває 5 років, і воно ще живе. І кожного разу ми надумуємо, придумуємо щось нове, щоб здивувати людей. Тобто, напевно, що я та, яка дивує.
А мені це подобається, та, яка дивує. І нас сьогодні теж здивуєте, я в цьому просто переконана, тому що я знаю трошечки більше, ніж знають наші глядачі. Будьте уважними, дивіться програму «Під абажуром». Пісочна анімація. Там такий вид образотворчого мистецтва. Та такі матеріали, і пісок може бути, та і кава може бути, і сіль може бути, і ще багато-багато чого різного. Знаю про те, що ви досягли досить таких високих результатів саме у цьому напрямку. Навіть про це свідчить те, що у вас є своя авторська програма навчання дітей, яка свого часу отримала схвалення Інституту обдарованої дитини при, допомагайте, Національна академія наук України.
Національна академія педнаук України.
Тобто це дуже високе схвалення насправді. Так?
Так.
От. Розкажіть трошечки нам все ж таки про пісочну анімацію саме у вашому виконанні, у виконанні ваших дітей.
Хочу зауважити спочатку, що почали це ми з пісочку. І на простому-простому столі, зовсім не такому, який у нас зараз професійний, ще 5 років тому. Це був гурточок на базі Центру національного виховання. Потім це все переросло в студію пісочної анімації. Вона перша професійна студія. Чому професійна? Завдяки цій програмі. Це 2014 рік.
Тобто це вже дає вам певний такий статус, так?
Є статус і є певна більша відповідальність, тому що у нас програма трирічного навчання.
Угу.
У 2014 році ми подали на конкурс і завдяки громадському голосуванню попали в трійку призерів. Ми отримали почесне місце І це був липень місяць, на вересень у нас вже відкрилися групи. Вже 2 роки функціонує ця студія, і чому 3 роки? Тому що покроково дітки оволодіють цим мистецтвом, а вже в кінці, третій і навіть четвертий рік, хто залишиться, це буде концертна група. Хоча, хочу сказати, суспільство вимагає швидкого розвитку, і концертна група у нас вже є. Вона ще така початки, так? Але дітки вже виступають.
Зараз ми ще з вами поговоримо про ваші виступи і про концерти, але все ж таки, щоб спочатку наш глядач зрозумів, про що йде мова, я би хотіла показати їм фрагменти ваших робіт з пісочної анімації. Давайте подивимося, така мистецька пауза.
Moi souvent te réclamais, presque comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mots, de rêves, je vais crier. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma.
Біжить по світу гомінкою і невгамовною рікою моє дитя у майбуття, моє дитя у майбуття, крізь терний квіт свого життя. Щебече донечка радіє, а я про щастя доні мрію, щоб рушником стелився світ, їй набагато гарних літ, гарних літ.
Знаєте, Оксан, чим от мене особисто причаровує пісочна анімація, і я гадаю, що це більшість тих, хто це бачить, та? Історія народжується на твоїх очах. Тобто спочатку ви продумуєте якусь певну драматургію, та?
Ну, так, звичайно, звичайно.
Закладаєте якийсь певний конфлікт в усе це дійство, і на твоїх очах усе це народжується. У вас є багато учнів. Знаю про те, що наймолодшому учневі у вас скільки років? 5?
4 рочки.
4.
4 рочки, так. А найстарша у нас учениця була 60.
Та ви що?
Так.
І що? А чому от така, ну, вже старша людина прийшла повчитися? Як ви гадаєте?
Ви знаєте, комусь потрібно зняти стрес, комусь після роботи відпочити, комусь розказати свої проблеми в пісок. Навіть таке може бути. Ось. А діткам це в основному є терапія пісочна. Крім того, що у нас є база, є навчальна студія, ми можемо також пропонувати терапевтичні заняття. Тобто в кожного своя мета.
Ось дитина також може викласти на пісочок все, що вона не розкаже батькам вдома, наприклад.
Ну, це, власне, як і образотворче мистецтво та будь-яке, дитина дійсно в малюнках ми можемо побачити, що саме її турбує.
Так, вона розкривається.
Так? Угу. І пригадую, ну, напевно, що кожен із нас, та, був там на пляжу, біля моря, і <laughs> торкався піску, намагався його якось скрізь пальці пропустити. Це така релаксуюча річ, насправді. Ми сьогодні будемо про багато різних анімацій говорити, і у нашої сьогоднішньої гості є запитання до наших глядачів. Прийшла вона до нас не з пустими руками, вона прийшла до нас з сертифікатом на безкоштовне навчання у центрі анімаційних мистецтв. Причому проанонсуйте, Оксана, що саме мається на увазі, що це, який це майстер-клас?
Майстер-класи можуть бути: це графіка шоколаду, досить нове, зефіроліплення чи зефіропластика, пісочна анімація, водна анімація, світлова анімація і багато інших.
Про водну анімацію ми будемо ще сьогодні говорити, але запитання я знаю про те, що воно пов'язане саме з цим. Поставте свої запитання для наших глядачів.
Будь ласка, як називається малювання на воді? На східній мові.
Як називається малювання на воді? Телефон ви будете бачити на екрані, телефонуйте і давайте свою відповідь. Отримаєте сертифікат на різні майстер-класи від Оксани Мергут. Якщо ми вже заговорили про ваших учнів, про ваші концертні майданчики, майданчики, які не пов'язані з концертами, що це саме? Де бувають ваші виступи? Де показують свою майстерність і ваші учні?
Розпочали ми з Хмельницького, з рідного міста. Наші діти разом зі мною, потім вже й самі почали виходити на великі сцени. Оце була спочатку сцена Центру національного виховання. Киреєва Катерина її відкрила для нашої студії. Потім це була філармонія і також театр. А зараз вже ми маємо здобутки такого плану. Вінниця, благодійні концерти, декілька разів дітки виїжджали. До Катерини приєдналась Бакалець Дарина і дядюх Валерія. Оце три дівчинки в концертній групі, я вважаю, тому що вона не сформована, але вони вже виступають. Ось, і, звичайно, ми в Ужгороді відкрили нашу філію студії, і дівчатка також вже там виступали.
В Ужгороді.
Плануємо так в Ужгороді і плануємо далі рухатись, розвиватися.
А от ми зараз бачимо фотографії весілля. Я так собі сподіваюся, що молодятам це взагалі дуже цікаво. Вони створюють, ну, як закладають якісь, от, як то кажуть, оті піщинки, та, свого майбутнього життя.
Так, так. І вони навіть планують ту історію разом зі мною. Всі секрети розповідають, якісь такі нюанси, цікавинки зустрічі. І це все так, і це все потрібно, потім режисуру твору укладаємо, і це все потім виходить на глядача онлайн, тобто шоу-виступом, а хтось замовляє ролики.
Як познайомилися, напевно.
На перший погляд здається, що пісочна анімація – це щось дуже легко і просто. Але все ж таки я, як людина, яка не володіє цим, але споглядала деякі речі, і мені здається, що тут, по-перше, потрібно бути досить зосередженим і досить спокійним, тому що це той малюнок, який можна одразу збити, якщо ти щось, якийсь рух невірний. Тобто, якщо брати техніку малювання, то тут що ми бачимо, та і пальцями можна, та?
Так, звичайно, є різні прийоми роботи, так.
Долонькою, та?
Ну, в основному це руки, так, є додаткові інструменти, але я вважаю, їх поки що ми не будемо застосовувати. Головне руки, тому що через руки передаються емоції, аніма, душа, так? Тобто душа вся через руки на пісок. І дуже не те, що навіть зосередженим, так, а ще вміти правильно планувати. Треба знати образотворчу грамоту, основи хоча б її, композицію. І тоді, коли вже та, можна без художньої освіти, але хоча б основи мають бути.
Тобто художня освіта має бути все ж таки. Оксана, у нас є дзвінок, ми слухаємо нашого глядача. Запитання, яку назву має водна анімація? Добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Називається Ебру.
Правильно.
Так, це є правильно, молодці.
<laughs> Правильно. А як вас звати? Як вас звати?
Валентина.
Валентина. Ви отримаєте сертифікат на майстер-класи від Оксани Мергут. Прийдете до нас завтра на телеканал «Поділля Центр» і отримаєте цей сертифікат у чергового. Добре? Валентина, ви нас чуєте? Алло? Так? Будемо сподіватися, що ви почули, і ми завтра з вами.
Добре, дякую, дякую.
Все, чекаю вас. Приходьте, будь ласка. Якщо торкатися все ж таки ще все ж пісочної анімації, ми маємо світловий стіл.
Так, так.
Та? Наскільки це складна все ж таки конструкція і що там такого особливого? Оте, що ми потім бачимо вже на екрані.
Ну, взагалі вже пісочна анімація в Україні 10 років. Ось, тому хто цікавиться, він знає, що це не досить складно. Є стіл, є скло, є підсвітка і пісок. Ось, головне правильно виконати цей стіл, тому що як дитина там є певні правила, щоб не загибалася ручка, щоб по зросту дитини також є певні вимоги.
Такий.
Має бути так, щоб було зручно працювати. Для дорослого зовсім інші вимоги. Тобто скло, якісь певна чи дошка, фанера, ламінат і пісочок з підсвіткою – це досить просто.
Хтось, мабуть, дивиться нас зараз, думає, все, іду завтра на пляж, беру пісочок, та? Ставлю скло, підсвічую лампою і починаю малювати. Пісок будь-який підходить.
Ми починали з річкового, і я раджу річковий.
Все ж таки річковий.
Для навчання річковий, для виступів там буде інший пісочок, там потрібно просто багатофракційний.
Ось, а якщо річковий, він швидко змітається. Якщо щось неправильно, легко можна змести, ніхто не побачить. Ось навіть дітки навчаються, то чому їм легко виконувати на піску? От вчора дівчинка мені одна каже, я не можу малювати олівцем, мені на піску простіше, бо батік почали, тому що вони все, я ж кажу, через руки іде от пізнання, так?
Чому?
Іде якісь знання через пальчики, воно виходить, і коли він форму ліпить, це ж не тільки глиною можна ліпити, так? То тоді вимальовується краще. Олівець, гумка, листок, також є певні проблеми, якщо немає образотворчої грамоти.
Ми торкнулися водної анімації.
Ось, тому
Давайте зараз подивимося фрагмент, а потім ще трошки про це поговоримо. Дивимося, водна анімація.
When you leave, it's so bittersweet. Now for so deep, it's so bittersweet.
Оксан, це був такий маленький фрагмент. Для тих, хто зовсім не обізнаний на цьому, здається, ну це неможливо, що неможливо. Взяти фарби, та, покласти її на воду, вона однозначно розчиниться, вона потоне, вона... А як це можливо? От як ви з нею домовляєтеся, з тою фарбою, щоб вона була на поверхні?
є певні секрети. Є певні секрети, тому що можна взяти воду, можна взяти фарби. Одна фарба потоне, друга розпливеться. А є певний розчин, то є секрет, то є водорості або гірські колючки. Не в Афганістані проростають, так, або водорості Середземного моря.
Які тримають, так?
І нам просто надходить порошок. Ми навіть не знаємо, як його виготовляють. Є просто значить, сипучий матеріал, який ми виготовляємо 2 доби, квасимо ту воду, тоді аж вона готова до споживання, скажімо так, і тоді фарби. Фарби, натуральні пігменти, але є ще чарівна рідина, яка допомагає їм триматися на воді.
На воді.
Так, і тоді можна, ми не пензликами малюємо, ми шилками працюємо. Можна тягнути, різні розводи робити, навіть можна якісь певні картини створювати.
І потім оцей кінцевий малюнок, який створений на воді, він вже перекопіюється на папір, так?
Так, ми переносимо зараз на папір, тому що у нас такі фарби, які для паперу, для перенесення саме, вони впітуються і добре тримаються потім. А є ще фарби спеціально для шовку, можна на тканину переводити, шарфики робити, тобто різні.
То це вже як батік, ну, інша трошки технологія.
Так, по типу батику.
Так, зворотня <laughs> звідти.
Але досить цікаве мистецтво, воно, по-перше, дивне, і так само, як пісок, воно розслабляє.
Ви знаєте, якщо б я вас зараз запитала, що можна робити самоклеючою плівкою, ви б мені сказали, о, багато чого там, стілець обклеїти, там стіни, там ще щось. Але я не знаю, чи додумалися ви би до такої техніки, в якій саме з цим матеріалом працює Оксана. Зараз ми побачимо деякі роботи, і от Оксана нам розкаже, що ж вона з тою плівкою зробила. Оце ви зараз бачите картину, яка зроблена самоклеючою плівкою. Оксана, але де ж та плівка, я її не бачу.
То є самоклейкові модульні ефекти і модуль 5 на 5 міліметрів, клітиночка. Завдяки отаким квадратикам мої студенти і учні 27-ї школи, коли ми ще починали у 2006 році це, ось, коли ми отримали свідоцтво на винахід на цю техніку, оце все обклеїли. Картини виходять як двері, метр 20 на 80.
А ми режисера ще раз попросимо показати, будь ласка, бо до того, як ми ще дізналися, з чого вони зроблені, ми ще так не реагували. А коли вже придивишся на цю картину, коли ти вже побачиш, що це такі маленькі буквально сегментики, які клеяться, я не знаю, скільки це потрібно було.
Дріб'язкові, так. Пінцетиком виклеювали по півроку, 7 місяців, сиділи діти над такими творами, але то дійсно, от такі твори можуть прикрашати великі зали.
А це така велика ідея, ну це по принципу мозаїки, я так розумію, да?
Так, це як ми так по мозаїчним вже розкладкам, чи то може бути вишивка, чи фотошоп і виконана картинка, можна викладати ось ці сюжети, переливати кольорами самоклейки, можна так, можна відтіночками гратися.
Велика картина. Ну, дивіться, ромашкове поле, ну просто дивовижно. Це 5 міліметрів на 5 міліметрів. І це отак от клеїться, клеїться по черзі кожна ця картина.
Дуже клопітка така праця, але знайшлись люди, які за цією технікою зробили роботи.
І це є авторська ваша техніка.
Є дуже... І так, ми отримали в департаменті інтелектуальної власності 2006 рік право на винахід.
Угу. Ще в інших техніках ви також працюєте. Ми зараз також зможемо побачити роботи, а ви вже їх прокоментуєте, що саме зображено і яка це техніка.
Так, звичайно. Графіка піском, портрет на замовлення. Це світлографіка.
Угу.
Малювання світлом в темряві. Золотий пил. Тут не тільки золотий, ще й кольоровий.
А, це клеєм, та?
А це клеєва основа і вже пилок, блискучий золото, срібло і кольоровий висипається.
Малюється клеєм картина чи? Викидається.
Батик так само, це знову самоклеюча плівка.
Угу.
Також самоклейкові модульні ефекти.
Просто чудово, просто зачаровує, і ти собі думаєш, Боже, це ж скільки треба сидіти, <laughs> щоб таку картину зробити.
Срібним пилом також портрети.
Срібний пил – це по принципу так само, як і золотий пил, та?
Так.
Так само малюється клеєм картина, а потім...
Чи клеєм, чи інші фарби, наприклад, які мають клеєву основу, також можна це виконати.
Угу.
І пил пристає, і вже тоді можна оформлювати чи під скло, чи так.
На початку нашої програми я говорила про те, що ви можете управляти також світловими променями. І обіцяла, що ми покажемо нашим глядачам, що таке світлове шоу, що таке світлова анімація. От, подивимося ще цей фрагмент на завершення нашої програми.
Y se extiende por mí una calma que va sobre las cosas, sobre la espera, sobre ti, sobre mí, por mis defensas, sobre las cosas, manos cerradas, crece así, siento aquí la inquietud en mí. De noche cuando el viento mueve fantasías, sigo las señales de la vida mía. El silencio dentro no me asusta ya.
Оксана, ви дуже чуттєва така натура і дуже творча. От бачачи ваші малюнки, а от світлова анімація, вона за допомогою чого робиться? От оцей слід залишається.
Спеціальна поверхня, яка поглинає промінь і утримує його, і ультрафіолетові лазери. Так.
Промені, так? Дуже цікаво, дуже. Я хочу вам подякувати за те, що ви взяли участь у нашій програмі, за те, що ви такий зробили нам творчий такий тихий, лагідний, проникливий завдяки анімації вечір під абажуром.
Дякую вам. Дякую за запрошення.
Та я вам дякую і успіхів вам, вашим діткам, і процвітання, прославляйте наш Хмельницький.
Дякую. Добре, будемо старатися.
Дякую вам.
Дякую.
Я хочу побажати вам усім, звичайно, творчості. Відкривайте свою душу, творіть, отримуйте від цього задоволення. А ми ще побачимося під абажуром. Оксана, настільки чудові ці ваші малюнки, і дітки ваші.